Водичка тече, тече людям, тече, тече, тече. Зробили ремонтик люди, файний, красивий, не спорю. Гоп, щезла водичка в бордюр. Файний ремонтик, бо там стіни мокрі людей в хаті. Опа, підвал. І шланг з підвалу воду відкачують вон люди. Опа, бруківщики зробили, їм похер. От. Тут воду в підвал закачують. От, геп. Затікає, а тут люди викачують, тут вже борються. Борються люди. От з криші сюди входить. І, мабуть, ця система теж порушена, тому що дуже сильні сирость піднімається по хаті вверх. Піднімається, піднімається. І отако повзе, повзе, повзе. І от якраз дощ, якраз видно. Ну, почнемо з того, що проложимо цю трубу туди і вимощення укладемо, і бур зробимо.